Аудіоказки українською.
Видимо і невидимо. Українська народна казка. Був собі пан та лакей. То як були вони ще малими, так укупі грались, і все у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те і те, та все таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому пан. Принеси мені, каже, видимо і невидимо. То йде, плаче, плаче та йде. Прийшов десь у ліс, та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату, та й заховався під припічок. Коли це був обід, приходить дід та й гукає. Видимо й невидимо, подай стіл. Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки та наїдки. От дід напився, наївся та... Видимо, невидимо, прибери. Зараз де все оте і поділось. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. А ну, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо. Подай стіл. Зараз дещо і взялось. Він напився, наївся, тоді й питає. А що видимо й невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло? Та набридло, каже. Так ходім зо мною. Ходім? Ото й пішли. Він що версту відійде, гукає. Видимо й невидимо, чи ти тут? Та тут, я тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає, а що треба підняти, топір устромиться, саме нагору витягне. Видимо й невидимо йому і каже. Поміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. От то тільки сказано, А тут і дідок іде. Він і каже: «Проміняй мені, діду, цей топір на видимо-невидимо». Яке ж воно? Він тоді зараз: «Видимо й невидимо. Подай стіл». Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука. Чому не проміняти? Та й віддав йому той топір. От він вийшов за кряж та видимо й невидимо. Тут, тут я, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало йому знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка. А в лісі ходить дідок. Що це, питає діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, ломачко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати. Що не скочить, то дуба й звалить, то й звалить. Він тоді до свого. Видимо й невидимо. Подай стіл. Зараз дещо і взялось. Дід напився, наївся та й пристав до нього. Проміняй мені його на ломачку самобійку, та й проміняй. А видимо й невидимо й каже йому: та й проміняй, бо я знову у тебе як гукнеш буду. Він проміняв. Узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та видимо невидимо. Тут я, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто. Зайшов він у трактир. Зараз як закомандує: видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся та ще коло себе чоловік 10 нагодував, та тоді видимо й невидимо. Прибери. Дещо й поділось. А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: це ще не штука, а от штука. Ану, пруте, нуте! Де не взялись прути, як заходились, та коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже, мені на твоє видимо й невидимо. А видимо й невидимо, та проміняй, каже, я знов у тебе буду. Він проміняв його на ті прути. Та тільки вийшов за місто та видимо й невидимо, я тут, тут, хазяїне, не бійся, озивається. От прийшов він до свого пана, а у нього саме гості були. Та сусідів понаїздило такого. Пан, як побачив, що він вернувся, кричить: «Гей, подай канчук!» Ні, каже, підожди. Бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали, ой. Він тоді до прутів: прути, нуте! Як візьмуться ж ті прути коло пана, От як відчистив добре пана, що то йому нічого вже й не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам тягає, сам рубає, сам і теше. А він тільки походжає і не приказує. Читав Іван Марченко. Спеціально для проекту «Аудіоказки українською».
Аудіоказки українською.
Тетяна Кучмій. Казка про котиху, яка у сушарці хліб пекла. Із циклу «Казки діда Харитона». У зеленому саду понад срібним ставом притулилося невеличке звичайнісіньке для півдня село. Називалося село Димівка через те, що була в ньому старенька сушарка. Вона стояла в саду під розлогою грушею і була чимось схожа на довгу низеньку піч. Коли сушарку розпалювали, сад наповнювався клубами ароматного диму і ставав схожим на казковий палац з колонами сонячних променів, що мерехтіли крізь листя. На сушарці коптили вишні, груші, сливи та інші фрукти, щоб взимку варити смачний узвар. Село Димівка було звичайнісіньке, проте жила в ньому одна дуже незвичайна киця. Змалечку все навколо її дивувало і цікавило. Чому у котів немає крил і вони не літають, мов пташки? Чому молоко у корівки біле, а не зелене, як трава, яку вона їсть? Чому на дворі спекотно, а вода у криниці холодна-холодна? Батьки не встигали відповідати на запитання малої. Крім того, киця мала дивних друзів та постійно вигадувала чудернацькі заняття. То влаштувала садочок для мишенят, то з грудочок цукру ціле місто мурахам збудувала, а одного разу заходилася майструвати повітряну кулю, щоб полетіти з ластівками в небо і поглянути на землю згори.
І в кого ти така вдалася? Всі коти як коти, гарно їдять та солодко сплять, а тут ні хвилинки спокою.
Дратувався батько кіт, потягуючись на сонечку. Та й мати киця не знала, що з донькою робити. Тому, як тільки та достатньо підросла, взяла її за лапку та й відвела до школи.
Сподобалось киці там надзвичайно. Купа різних справ, сила силенна цікавих книжок, та й друзів нових з'явилося чимало. Одного разу побували школярі на екскурсії в справжнісінькій пекарні. Побачила киця, як з простої води та борошна справжнє диво твориться, хліб народжується. Мов зачарована, вона спостерігала, як грудочка білого тіста просто на очах росте і перетворюється в печі на рум'яну, запашну паляницю. Раптом киця збагнула, що понад усе в світі хоче стати пекарем. Батьки коти тільки за голову взялися, почувши цю новину. Заведено так вже було на світі, що коти господарство від мишей бережуть. За це гарний раціон мають і увесь вільний час чепуряться та відпочивають. Де таке видано, щоб коти хліб пекли? Зажурилася киця, як же їй пекарем стати? Та вірні друзі прийшли на допомогу. Ластівки наносили з річки глини, а мишенята з поля соломи. Майстри мурахи хутко відремонтували стару сушарку і переобладнали її в чудову піч. Знайшла киця книжку з рецептами та почала самотужки вчитися пекарської справи. Не все відразу виходило добре. То тісто до лапок прилипає, то не підходить як слід. Але хто не здається, тому все вдається. А наша киця була наполегливою та працьовитою. Минуло зовсім небагато часу, як почали в неї виходити пухкі паляниці, чудові пиріжечки та рум'яні вертути. Сад, де стояла сушарка, тепер наповнювався не димом, а спокусливим ароматом смачної випічки. Швидко розлетілась околицями слава про чудо пекаря. Звідусіль приїздили охочі скуштувати смачного хліба. А кицю господиню почали поважно називати котихою. Навіть батьки-коти запишалися своєю незвичайною донечкою. Якщо вам колись доведеться побувати у Димівці, обов'язково спробуйте той хліб, який наша котиха у сушарці пече. Такого смачного хліба ви точно не куштували.
Читав Роман Чупіс для проєкту «Аудіоказки українською».
Аудіоказки українською.
Кравець і феї. Англійська народна казка. У давні часи кравці не сиділи на одному місці, а ходили селами і пропонували людям свої послуги – пошити чи полатати одяг. Один такий кравець на ймення Томас, який працював якось на хуторі Норт-Райдінг у Йоркширі і за роботою розмовляв з господинею. Побачив Томас, як вона налила в мисочку свіжих вершечків і поставила їх на поріг для домовика чи маленького брауні, і запитує: «Невже ви справді вірите в домовиків, ельфів і різних там фей?» «А як же», – відповіла дружина фермера. А я, усміхнувся Томас, якби я колись зустрів фею, я би взяв цю феєчку та посадив би в пляшечку, щоб не пустувала. Шш, злякано прошепотіла жінка. Хоч би вас не почула якась фея. Вони, знаєте, бувають досить злопам'ятні, якщо їх образити. Ой, ой, як страшно, хмикнув Томас. Перекусив нитку і розгладив рукавний шов на спеціальній кравецькій дощечці. Я вам скажу, що ніяких фей не існує. І дуже нерозумно, сказала дружина фермера. Почало смеркатись. Кравець закінчив свою роботу, поклав ножиці, голку та нитки в сумку, взяв під руку кравецьку дошку. До сутінків треба встигнути додому. Жінка, мабуть, зачекалась. Ось, візьміть для своєї жінки, подала хазяйка пиріг з домашньої поросятини. Їй сподобається. Спасибі, відповів Томас. На добраніч. Будьте обережнішим, донеслось до нього на прощання. Остерігайтесь фей. Та тьфу на них, відгукнувся кравець і швидко попрямував додому.
Спочатку він ішов стежиною, але потім вирішив скоротити шлях і пройти навпрошки через поле. Коли кравець перелазив через тин, то необережно махнув сумкою, і на землю випали ножиці. Довелось покласти сумку і кравецьку дошку і шукати ножиці. Здавалося б, ножиці не голка. Та ніяк чомусь не хотіли вони віднаходитись. Ото горе, бурчав Томас, ножиці для кравця найперша річ, та ще й такі прекрасні. Гаразд, повернусь вранці на це місце і знайду. Він підняв свою сумку і пиріг, але де ж кравецька дошка? Куди вона могла запропаститися? Він знову поклав пиріг і сумку, обнишпорив все навкруг на колінах. Нічогісінько. Ну, біси з нею, подумав. До ранку ніхто не візьме. Піду я додому та поїм із жінкою пиріг, доки він ще свіжий. Та коли він підняв сумку, пиріг щез. Кравець обнишпорив мало не весь луг, але так нічого й не знайшов, окрім каміння та колючок. Довелося тільки облизнутися, згадуючи про пиріг, і рушати додому. Томас повернувся назад, на те місце, де залишив сумку, але і її вже не було. Він подумав, що помилився місцем, але всі прикмети збігалися. Ось тин, ось великий валун, тільки сумка зникла. Ех, був би ліхтар, простогнав Томас. Що ж мені тепер робити? Без голки і ниток, без ножиці, без моєї кравецької дошки та сумки. Кравець повернув було додому. Тільки де ж він, його дім? Поки він блукав і кружляв у пошуках своїх речей, то й зовсім збився з дороги. А ніч чорна, мов яма. І раптом, на превелику радість, він помітив попереду вогник, ніби хтось повільно йшов лугом з ліхтарем. «Сюди!» – покликав Томас. «Ей, з ліхтарем! Сюди!» «Сам іди сюди, сам іди сюди!» – відгукнувся насмішкуватий голосок.
Кравець побрів на світло, але таємничий вогник теж не стояв на місці. Він то наближався майже впритул, здається, тільки руку простягни і вхопиш, то раптом зникав і загорався десь далеко на краю поля. Томас по коліна забрьохався в глину в байраках, подряпав терном обличчя й обірвав одяг. Він наздоганяв блукаючий вогник, доки геть вибився з сил і не впав у відчай. Вогник остаточно пропав. Стало світати. Кравець почув дзвін молочних бідонів на фермі, оглянувся і побачив перед собою той же хутір і той же двір, з якого він учора вийшов. А поряд на траві лежали всі його кравецькі лаштунки. Томас був дуже змучений, щоб іти додому в своє село. Він постукав у знайомі двері. Побачила його господиня і сплеснула руками від здивування. «Господи, що з вами?» Вона допомогла кравцеві почистити одяг і нагодувала його, а потім раптом усміхнулась і запитала. «Ну як? Посадили феєчку до пляшечки?» Але Томас нічого не відповів. І ніколи в житті не казав більше про фей поганого слова.
Аудіоказки українською.
Хитра лисиця. Болгарська народна казка. Якось лев, цар усіх звірів, надумав помірятися з ким-небудь силою, поборотися. Цілий день проходив, та так і не знайшов рівні собі. Розгнівався лев. Як це так, що й поборотися ні з ким? Сердито подивився він навколо і раптом помітив величезного старого дуба. Зібрався лев на силі і вдарив дуба, хотів побороти. Тоді вдарив ще й ще раз, бив головою, а дуб навіть не зворухнувся.
20-й раз він так ударився головою, що кров потекла, і впав непритомний. А йшла мимо лисиця. Побачила, що цар звірів поранений, і пішла гукати на поміч, щоб перенести лева до його домівки. Хай там собі лікується. Зібралися два ведмеді, два вовки, заєць і лисиця кума. Ведмеді взяли лева за передні лапи, вовки за задні, заєць хвоста підпирає, а кума лисиця показує дорогу та повчає. Бабо ведмедице, ступай помалу, не тряси лева. Бачиш, який він побитий, боляче йому, та ще й кров капає. Внесли лева до його домівки, поклали непритомного та й пішли собі. Минуло кілька днів, і баба ведмедиця сказала, що піде провідати хворого. Влізла в хату до лева, а там душно, неприємне повітря. Лев чи то від болю, чи то від голоду був дуже сердитий, і коли баба ведмедиця влізла в хату, проревів. А скажи мені, ведмедице, чи поганий дух у моїй хаті? Поганий, леве, дуже поганий, дихнути нічим. То поможи мені, ведмедице, я встану й провітрю трохи. Підійшла баба ведмедиця до лева помогти йому підвестися, а лев ударив її лапою і вбив. З'їв лев ведмедицю, облизався і ліг спати. А заєць якраз був перед порогом. Він бігав у поле по цілющі трави, хотів приготувати для лева ліки. Чув він, про що питав лев ведмедицю, і як та йому відповідала, і бачив, як лев розірвав ведмедицю і з'їв. Заєць постояв трохи, подумав і, переборовши страх, зайшов до хати. Добрий день, леве. Оце приніс тобі цілющих трав, заговорив заєць. У чому б їх зварити? Ти повинен випити, щоб швидше видужав, а то як же нам жити без царя? Ще звариш, зайчику, обізвався лев. Скажи краще, тхне чи пахне в моїй хаті? Ой, пахне, леве, пахне. Гаразд, зайчику, я знаю, ти добрий приятель, сказав лев. Ходи-но, поправ мені подушку, а то все сповзає і падає. Підбіг заєць, підняв подушку, хотів підкласти левові під голову, але той розкрив пащу та й проковтнув зайця.
Надвечір прийшов кум вовк. Він приніс хворому невеличке ягня. Скажи, вовче, як у моїй хаті? Запитав лев. Тхне чи пахне? І тхне, і пахне, промимрив вовк, не розуміючи, чого той хоче. А лев розгнівався та як схопиться, розірвав кума вовка, з'їв і став сильний, як ніколи. Наступного дня прийшла кума лисиця. Вона ще здалеку помітила, що лев знову здоровий і сильний. Лисиця низько вклонилася, усміхнулася і тоненьким голосочком запитала. Тобі вже краще, наш царю? Бачу я, такий ти здоровий та сильний, що можеш будь-кого перемогти. Зрадів лев, почувши такі слова, та й питає. А скажи мені, лисице, тхне чи пахне в моїй хаті? Даруй мені, леве, але я не знаю, усміхнулася лисиця. Ходила оце по рибу, застудилася, і вже днів зотри нежить у мене, нічого не чую. Думала навіть не йти до тебе, щоб не заразити, а тоді сказала собі, хто ж провідає хворого лева? Зрозумів лев, яка хитра і розумна лисиця, і не розірвав її. Читав Матвій Ніколаєв для проекту «Аудіоказки українською».